Тригери – це події або ситуації, які викликають у нас дуже сильний, бурхливий спалах емоцій чи почуттів. У кожного є свій власний набір тригерів, які можуть бути як свідомі, так і підсвідомі. Розберемо їх детальніше. Підсвідомі чи несвідомі тригери, вони активуються зовсім автоматично без нашого усвідомлення причин та наслідку цього тригера. Наприклад, відчуття страху в темних кімнатах може бути тригером того, що в дитинстві ми застрягли в кімнаті, в ванній кімнаті, в своїй кімнаті або навіть в ліфті протягом 2-3 годин, тому що ми гралися в схованки і про нас просто забули. Тобто це емоційна реакція, яка активується з відтворенням подібного стану, яке було у минулому, наприклад, у дитинстві. Або ж коли я в свою адресу відчуваю якісь зауваження або критику, я одразу втрачаю впевненість, мені стає страшно, ніяково, я хочу десь сховатися, мені тяжко вже продовжувати діалог, або я навпаки хочу агресувати і почати критикувати у відповідь. То це емоція, яка нагадує нам про негативний досвід у минулому, наприклад, про те, як вчитель постійно сміється та критикує нас перед усім класом. З іншого боку, є свідомі тригери. Це ті, які ми встановлюємо для себе як маркер нашого емоційного стану. Головний біль може бути тригером, який сигналізує про те, що ми щось робимо не так, і спонукає нас замислитись над своїми діями або емоціями в даний момент, активізувати мозок і подумати, що зараз в цей момент я роблю не так, або роблю, або відчуваю, або, можливо, дію, або, можливо, навіть просто реагую. Таким чином, мій власний, керований мною тригер дає мені сигнал змінити щось в цей момент і допомагає йти в правильному напрямку. Тобто включити мозок і подумати, що я роблю зараз не так, що я не бачу, що за емоцію зараз я відчуваю, яку не потрібно відчувати, або що я, наприклад, пропускаю зараз повз, і мені потрібно на це звернути увагу, або змінити шлях, або змінити рух, або змінити емоцію. Тригери можуть бути різними, як і їх функціонал. Вони можуть слугувати як підказки, кнопки СОС, або навіть активувати потрібні емоції в той чи інший час. Але часто ми можемо цим користуватися і називати це «мене це тригерить». Наприклад, мене тригерить, коли подруга мене критикує. Я одразу активую спогади, як це робив мій батько. Це добре, якщо це перший шаг у вирішенні цього питання, але не перший і завжди останній. Важливо розпізнавати свої тригери, а не просто приймати їх як остаточне рішення. Замість того, щоб звинувачувати інших людей у своїх тригерах або емоції інших, запитати себе, що вам потрібно змінити у собі, у своєму ставленні, чи, можливо, навіть у цих стосунках між вами.
Тригер подібен симптому. Тобто симптом – це коли ваше тіло вам дає знати, що в організмі щось не так, що щось потрібно змінити. Але коли ми намагаємось просто вилікувати симптом, не лікуючи саму хворобу і особливо саму причину цієї хвороби, цей симптом просто вилізе інакше, в інакшій стороні або, можливо, розростеться і стане набагато більше. То метою стане це взяти під контроль свої тригери, як збудувати свої власні індивідуальні тригери та використовувати як інструмент для самовдосконалення та зростання і розвитку.